Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось, чи є загроза отримати поранення, чи є загрози життю тих, хто дивляться відео, військові, побратими, близькі люди. Чи загрожує щось? Допоможіть, скажіть. Нема. Зараз нема. Змінилась ситуація на краще. Набагато стане тихіше, я б сказала. Тут е, сама сильна загроза була раніше. Зараз уже не, нема такої загрози. А, да. Тут дуже гарно працюють наші військові. Прошу, вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, цивільних, всіх, хто дивиться відео. Угу. Ну, тут треба бути обережним, не знаю, показують людей, що біля моря, що може бути там вибухи. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад. Весь жах вертаю назад рашистам на голови. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, отсікаю, одвертаю і повертаю назад. Їм на голови, тим, хто дав накази на обстріли, хай прилетить йому в голову назад. Все, що українцям бажають, хай з ними станеться. Буде так і так і є. І всі, хто виконують ці накази, теж хай будуть знищені, більше воювати не зможуть ніколи. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше немає змоги рашистів продовжувати війну, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Більше немає інфраструктури військової, більше немає авіації військової в рашистів, повністю все знищено. Буде так, так і є. Буде захист від.
І вдень, і вночі. Не буде все сказане, здійсно так буде. Так що так, по можливості три рази передивіться це відео, будьте дуже обережні. Дякую за увагу і до зустрічі!